Сьогодні у 3 годині ранку в нас знову розквітла бавовна. Ми всі дуже цьому радіємо, і містяни, і влада. Є вже ще не підтверджене, але зі слів містян, навіть є фото-відеофіксація, яку ми поки не розголошуємо. На території Бердянського курорту база відпочинку «Дюна». Власник був наш, на жаль, померлий міський голова Баранов Валерій Олексійович, це його база була відпочинку. Там є, знову ж таки, за непідтвердженою інформацією, дуже багато двохсотих з особового складу ворога, ще більш трьохсотих. Наразі працює важка техніка, розбирає завали. Усі наявні у Бердянську та у Приморську карети скорої швидкої допомоги поїхали туди та вивозять, маємо надію, останки своїх людей.